Вітаю! Сьогодні двадцять дев'яте липня і це мій корисний сніданок. Зранку не бігала. Не то щоб зранку, перед сніданком не бігала. Буду бігати після сніданку, обов'язково. Так, випила оцту. І що я хочу сказати? Ну, з водою, дійсно з водою. Але ж обов'язково потрібно відміряти. Я мало наливала. Так, я так приблизно наливала, одразу в шклянку мало наливала. Сьогодні налила столову ложку, і воно ж кисленьке. Так, так що уважніше. Готую сніданок: курка, цибуля, карі, листя мої улюблені. До речі, вчора додавала, коли варила креветки, лавровий лист додавала і карі. І я не знаю, від чого. А, мабуть, креветки такі смачні попались, а мабуть, дає карі смак. Так, так що пробуйте готувати з листями карі. Поки курка доготовлюється, робимо салат. На гарнір буде салат. І я відварила буряк жовтенький. Так, вчора купила, вчора використовувала, додавала до смузі. Ну, дуже сподобалось. Так. Томати. Томати такі маленькі чері, але ж вони такі бордові. Як сказати. Як чорний принц, так? То тільки малусь, малесенькі. Ось такі. Я їх порозрізала. І додаю моцарелу, порвала, так, нарізала. Дуже полюбляю чогось так нарізати. А щоб такі шматочки були. Базилік. Багато руколи. Так, бо я дуже люблю руколу. Мало вживаю. Так, і ще не все. Вчора ми додавали до салату цвітну капусту сиру і абрикоси. Дуже смачно. Дивіться вчорашнє відео. Дуже смачно вийшов салат. А сьогодні я вирішила полуницю додати. Так. Е, лимон.
Сіль. Так. І щось я забула. Щось ще хотіла. Так, я ложку забула, але ж це не те. А, саме головне, що я придбала сьогодні. Ось такий кабачок хочу порізати. Ви колись додаєте сирий кабачок до салату? М-м-м. Смакота. Ну, я цукіні завжди додавала, а сьогодні кабачок додам. Так що щас, зараз поріжу. Такий малесенький кабачок, але ж багато виходить. Так. І саме-саме головне перець. Так, вчора він зовсім не гострий був. Не знаю, сьогодні не, не куштувала. Хочеться, щоб він гострий, гостренький такий був. Так. Перемішуємо. Мабуть, все ж я за кадром перемішаю. Насипаємо смаженої курятини. Ви бачите, я її не пересмажила, щоб вона не була така хрумка. Ну, ось так. Добре. <laughs> До салата забула додати олійки. Олійки. Кунжутна олійка дуже-дуже смачна. Трошки залишу собі, собі, щоб зробити маску для обличчя. Так, ось така олійка кунжутна. Дуже-дуже раджу використовувати для масок для обличчя. Так. Ось такий салат, який він на смак, зараз будемо коштувати. А головне, це салат, знаєте, з чого? З буряку. Так, саме перше, що я зварила, це буряк. Так, але ж важко, важко здогадатись, <laughs> що це салат з буряку, так? Ну так, жовтенький буряк. Ось, бачите? Так, я не знаю, не знаю. Будемо куштувати, не відходячи. Де буряк?
М-м-м. Буряк гарний. А буряк з полуницею — це відео переривається. Мабуть, я ще собі додам салату. Дуже смачний салат. Готуйте такий салат. Готуйте різноманітні салати. Ходіть здорові, побачимось, па-па. Трошки пошуткувала. А салат розказати, який вийшов. Так, салат однозначно дуже смачний. І назва цьому салату «Сказка». Так, сказка з буряка. З жовтого буряка. Так. На десерт. На десерт ось така ягіда, дуже-дуже корисна. Вона... А! Ось яка вона. Але ж не вся така. Половина смачненької. Але ж ожина дуже корисна, тому вживайте ожину і ви будете здорові. А це гуава. Взимку я купувала, вона така. Ось така. А зараз ось така. Не знаю, мабуть, на смак пахне однаково. А на смак зараз спробуємо. Ну, я вже вживала, для мене це звично. Вираженого смаку немає, але ж все одно смачно. А запах мені більш подобається. Тому теж вживайте гуаву, це корисно для судин головного мозку, так? Мозку. Щоб голова не боліла. Угу. А ще послаблює. Так що, кому потрібно, щоб послаблювала, теж більш вживайте гуави. Все. Мені дуже подобається аромат. М-м-м. Ось тепер все. Так, все. Побігу. Поїду, щоб побігати. Я на місці. І що хочу відзначити, вже двадцять перший день, як я бігаю. Так, я думала менш. Я подивилась. Я почала бігати вгору дев'ятого липня. І що сказати?
Якщо чесно, я досі себе заставляю. Так. Мені краще на ровері поїздити довше, ніж бігати. Так скільки потрібно днів, щоб звичка була вже? Я не знаю. Тому заставляю і побігла. Ой-ой, ёлки-палки. Як важко перший раз біжати. Так, люди сидять на, на скамеечці. Не потрібно знімати. Мабуть, вони не хочуть, щоб попасти в кадр. Так, що сказати? Другий раз буде краще. Ну що, буду підійматися сьомий раз. І втомилася сьогодні, бо майже перерви не робила. Так, а тут на сонці ходити щось жарко. Так що побігла сьомий раз. О, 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 все. Ох, молодь! Не могла вона раніше піти. Тут такий затишок, така гарна тінь. Що вам можу сказати? Кардіо нагрузки – це супер. А переривч, пере, переривчасті кардіонагрузки – це два рази супер. Так що я буду продовжувати себе заставляти. Ну все, побачимось завтра. Так, завтра ж вівторок, ви пам'ятаєте? Вівторок я не вживаю їжу. Роблю перерву, так? Переривчасте голодування. двадцять чотири години. Але ж відео знімаю, щось цікавеньке розкажу вам, розповім. Так, до завтра.